Допомога, яка врятує життя бійцям на фронті. Британські волонтери привезли до України дванадцять автомобілів, медичне обладнання та гуманітарну підтримку на потреби Збройних сил вартістю понад двісті тисяч доларів.
We organise getting vehicles over from the U K to Ukraine to support the Z S U, to support the military, to support medics, and to save as many lives as possible.
Ми організували доставку автомобілів з Великої Британії в Україну для підтримки Зе Ес У, для підтримки військових, для підтримки медиків, для того, щоб врятувати якомога більше життів.
It's a really important thing for us. We've been doing it since the start of the war. To support the military, to support medics, and to save as many lives as possible.
Для нас це дуже важлива справа. Ми робимо це з самого початку війни, і зараз Україна стала для нас другою домівкою.
It's a really important thing for us. We've been doing it since the start of the war. And now Ukraine feels like a second home.
Британці – одні з небагатьох, хто від початку війни систематично підтримує українців. Волонтери кажуть, іноземці шукають можливості долучитися до допомоги. Самі дізнаються про потреби Зе Ес У, організовують збори, закуповують необхідне та доправляють в Україну.
Британці, вони за духом дуже схожі до нас, до українців, і вони найбільше відгукнулися на допомогу. Якщо ви запитаєте з будь-якого свого родича, знайомого, друга зі З С У, з яких машин зараз найбільше в лавах З С У, так це праворульних з Британії.
Британці за півтори доби доправили автівки з Великої Британії до України. Далі машини поїдуть на підсилення бойових медиків одного з батальйону п'ятдесят третьої бригади. Машини укомплектовані усім необхідним, аби рятувати життя у складних умовах. Військові кажуть, саме на такій допомозі і тримається наше військо.
На них, в принципі, на цих всіх ініціативах тримається, напевно, що е, наше військо частково, е, тому що ті самі машини – це насправді розхідник. Вона сьогодні приїхала, а завтра щось прилетіло, машини вже немає.
За майже три роки волонтерської діяльності організація Driving Ukraine спільно з британцями зібрали більше одного і двох мільйони доларів на потреби Зе Ес У. За ці кошти їм вдалося передати Зе Ес У понад сто шістдесят автомобілів, екофло, дрони, генератори та медичну допомогу. На цьому британці зупинятись не планують. Кажуть, будуть підтримувати Україну до переможного кінця. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.